Жінка-штурмовік. Перш за все, треба усвідомити, що штурмовік це дуже велике фізичне навантаження. Яке витримать жінці, як би ми не прагнули до равенства, ну, неможливо. Треба бути об'єктивними. Жоден штурмовік не піде в штурм з жінкою по ряду причин. По-перше, коли її поранить, Командир вимушений буде е, віддавати накази їй голосом, щоб вона там тампанувалась, щоб вона повзла, і буде забороняти, надавати допомогу. Чому? Бо так побудована сама система взаємодії штурмовіків. Е, а солдат буде відчувати якусь там слабкість, бо жінка, яка буде кричати, благати про допомогу. Ну він же ж як джентльмен. Як... Захисник буде бігти і хотіть допомогти. Тобто, це призведе до непотрібних втрат. Перше, друге, коли поранить цього солдата, жінка навряд чи зможе 100 кілограмову гадятько витягнути з поля бою. Та й більш того, її навантаження, бронежилет, каска, зброя буде складати близько 40 кілограм. Ви багато знаєте жінок, які будуть долати марші в десятки кілометрів з таким навантаженням. Ця роль штурмових підрозділів в сучасній війні це, скажімо так, умовна, да? коли у нас є велика ділянка лісу, да, там, поля, степ, там, і дуже тривалий період була засуха, і починаються локальні пожари. От роль штурмових підрозділів це саме пожежники, які швидко реагують на конкретних ділянках місцевості. Є, скажімо так, внаслідок того, що війна швидко трансформується, є певні підрозділи, які набули якихось спроможностей саме завдяки тому, що вони перебували в постійних зіткненнях з доволі сильним противником. Вони набули певних. Скажем так, традиції, рис ведення війни, які дозволяють їм доволі швидко перегруповуватися і виконувати вкрай складні завдання, стабілізуючи ділянку фронту на гарячому напрямку. І штурмові підрозділи саме є такою пожежною командою, яка може швидко, без, скажем так, складних якихось маневрів виконати стабілізацію фронту.